Шмигаль відзначився тим, що заявив, що він не бачить утисків опозиції. Я думаю, що опозиція та й вся країна не бачить самого Шмигаля. Тому що очевидно, що країною сьогодні керує Офіс президента. І в цьому контексті наша команда наполягає на поверненні години запитань до уряду, тому що Шарль Мішель, з яким часто плутають Шмигаля, буває в українському парламенті частіше. Якщо Шмигалю страшно приходити до українського парламенту, ми запрошуємо його до нашого офісу, дійсно подивитися на цю техніку, тому що країна сьогодні не бачить Шмигаля, не бачить фортифікаційних споруд, дійсно, не бачить ефективної роботи уряду. Ви знаєте, і з цим урядом країна не побачить ні ЄС, ні НАТО, тому що перетворювати розмову з нашими партнерами на мапет-шоу, як це зробив Шмигаль, приїхавши на польський кордон, де навіть поляки його не помітили, замість того, аби вести серйозну, предметну, важку розмову про захист національних інтересів, це не уряд. І очевидно, що країну чекає або інший уряд національного порятунку, ну або дуже серйозні проблеми. І в цьому контексті ми вимагаємо повернення години запитань до уряду і постановки в порядок денний інших питань, які працюють на те, аби Україна стала частиною ЄС і НАТО. Сьогодні з Артуром Герасимовим ми бачили ще одного видатного політичного діяча часів сучасності, голову Верховної Ради України, і передали йому листа від Парламентської асамблеї ОБСЄ, де більше 19, близько 20 підписів. І це все керівництво Парламентської асамблеї ОБСЄ звернулися до голови Верховної Ради з вимогою шанувати парламентський плюралізм, парламентську багатопартійність і припинити блокувати міжпарламентський діалог, який в умовах, коли кон'юнктура не на боці України, сьогодні шкодить Україні. І так само ми, наша політична сила, ініціювала, і ми хочемо подякувати і колегам від «Голосу», і колегам навіть від «Слуг народу», є там сміливі депутати, які не оглядаються на Офіс президента, і колегам від «Батьківщини», які долучилися до цієї постанови щодо виконання українським парламентом резолюції Європейського парламенту від 1 березня 2024 року, де Європейський парламент на підтримку України закликає всі країни Європейського Союзу посилити збройну підтримку, посилити санкції проти Російської Федерації, включити конфіскацію російського майна. І ми закликаємо країни Європейського Союзу якнайшвидше реалізувати ці важливі домовленості. Але в цій резолюції є три пункти, які стосуються самої України. 26, 27, 42 пункт резолюції, які говорять про необхідність справжньої боротьби з корупцією, а це допоможе і в побудові фортифікаційних споруд, і негайному припиненні блокувати міжпарламентську діяльність депутатів. І оцю нашу постанову на виконання резолюції підписали 27 народних депутатів. Ми звертаємося до Голови Верховної Ради України не наповнювати парламентський день якимось флудом непотрібним, а поставити ті постанови, ті закони, ті створення ТСК, які працюють на силу країни. І, власне, дякуємо тим політичним силам, які усвідомлюють, як це важливо сьогодні в контексті захисту демократії. Подивимося, яка буде відповідь. Ну, але, колеги, повірте, що або український парламент, і голова Верховної Ради, і вся президія будуть виконувати резолюції Європейського парламенту, або наша політична сила відверто говорить про те, що сьогодні і уряд, і керівництво парламенту просто блокують шлях України до Європейського Союзу і НАТО. І це дуже серйозно.